Привіт! Сьогодні поговоримо про безкоштовні локальні списки Гугл, які детально описав S E O-експерт Броді Кларк. Цей інструмент допомагає малому бізнесу стати помітнішим онлайн без значних витрат. У дві тисячі двадцятому році Гугл представив цю функцію спершу в США, а згодом і в інших країнах. Вона дозволяє магазинам додавати свої товари до пошуку Гугл безкоштовно завдяки Гугл Мерчант Центру. Це змінює правила гри для малого бізнесу, даючи їм змогу конкурувати з великими ретейлерами. Як це працює? Створіть аккаунт у Гугл Мерчант Центрі. Завантажте інформацію про товари. Отримуйте видимість. Ваші товари з'являться в результатах пошуку, коли користувачі шукають подібні продукти. Це все абсолютно безкоштовно, без потреби витрачати бюджет на рекламу. Основні переваги збільшення видимості. Ваш бізнес з'являється в пошуку, привертаючи увагу локальних клієнтів. Конкуренція з великими гравцями. Списки базуються на актуальності, а не на розмірі вашого маркетингового бюджету. Без ризику. Простий спосіб перевірити популярність товарів. Як зазначає Броді Кларк, ці списки вигідні не тільки бізнесу, але й користувачам, адже вони роблять пошук зручнішим і релевантнішим. Деталі читайте у статті Броді Кларка. Посилання залишу в описі. Дякую за перегляд і до зустрічі!